У Бердичівській школі-інтернаті готуються до вступної кампанії. Аби підказати випускникам закладу, куди вступати та яку професію обрати, до них приїхали керівники коледжів, профтехучилищ, а також спеціалісти міського і обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді. Щороку, розповідає директор інтернату Лариса Тарнопольська, вони у своїх стінах зустрічають таких гостей. Це, вважає вона, справді допомагає дітям у виборі спеціальності, оскільки фахівці надають учням дев'ятих-одинадцятих класів усю необхідну інформацію про освітні заклади. Зовсім скоро випускники інтернату зроблять один із найважливіших кроків – увійдуть у доросле життя. Протягом року, розповідає директор міського центру соціальних служб у справах сім'ї, дітей і молоді Тамара Ковалик, до цього дітей готують спеціалісти центру.
Часто буває, що діти якось і не готові до самостійного життя, тому що всі ці роки дійсно держава дбає про них. Це і безкоштовне харчування, і досить великі стипендії. Тобто вони все мають. І у багатьох із дітей, ви знаєте, така думка, що от вони закінчать П Т У, вони закінчать інститут, університет, і зразу держава повинна дати їм безкоштовну квартиру дуже гарну, роботу, яка їм подобається, а це не завжди так. Буває, приходиться жити і в гуртожитках, так як багато людей, і тому ми повинні готувати діток уже зараз до цього.
Деякі учні інтернату вже визначились, куди вони вступатимуть та з якою професією пов'яжуть своє життя. Віктор Шевчук обрав спеціальність столяра-деревообробника. Познайомився з цим фахом хлопець у майстерні рідної школи.
Зайшовши до Руслана Миколайовича в майстерню, я побачив, що роблять хлопці, і мені дуже сподобалось. І я обрав цю професію, тому що моя, моя, я зрозумів, що це моє, і воно мені з, з цією професією жити далі.
Анастасія Пашковська обрала професію лікаря, оскільки дуже хоче допомагати людям. Дівчина вважає це своїм покликанням.
У кожної людини є своя мрія. І я з самого дитинства мріяла стати лікарем. Ну, мрія така, я навіть не знаю чому. Е, Я буду прикладати максимум зусиль для того, щоб поступити в медичний, е, Бердичівський коледж медичний, тому що я дуже люблю людей, хочу, щоб вони були здоровими.
Випускники інтернату познайомилися з усіма закладами вищої та професійно-технічної освіти Бердичева. Тепер, кажуть старшокласники, потрібно швидше визначитися, куди вступати, оскільки іспити не за горами.